Ви дивитесь марафон «Єдині новини». Наразі для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Важливі події на 7 вечора. Маємо такі. Повітряна тривога триває зараз у низці областей України. Усе через ворожі безпілотники. Актуальну мапу можете бачити на власних екранах. Якщо перебуваєте у регіоні, де оголошена небезпека, прямуйте в укриття. На Дніпропетровщині загарбники 4 рази цілили по Нікопольському району. Били дронами камікадзе і скидали боєприпаси з безпілотників. Під ворожим вогнем опинилися місто Нікополь та Марганецька громада. Як повідомляє обласна влада, унаслідок ударів пошкоджена інфраструктура, без потерпілих. На Сумщині окупанти атакували дронами поліцейський автомобіль. Це сталося на самому кордоні з Росією, у Середина-Буді. Під ворожим прицілом опинилися дільничні офіцери. Під час патрулювання містом поліціянти помітили, як над ними почали кружляти дрони, які згодом і вдарили. Правоохоронці встигли вибігти з машини, ніхто не травмувався. Але пошкоджена поліцейська автівка, багатоповерхівка та інфраструктура поруч. Уламки збитих дронів виявили у 5 районах Києва, повідомляють у міській військовій адміністрації. Йдеться про Голосіївський, Дарницький та Печерський райони. Раніше повідомляли про уламки у Солом'янському і у Дніпровському районах. Там пошкоджено автомобіль та будівлю. Пожеж чи травмувань не зафіксували. 124 бойових зіткнення зафіксували на фронті за минулу добу. Сили оборони продовжують стримувати постійні намагання окупантів просунутися вглиб України. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 56 наступальних дій агресора. 16 разів ворог атакував на Лиманському напрямку, на Курському відбулося 15 боєзіткнень. Про воєнну добу на передовій більш детально у нашому огляді.
На Харківському напрямку противник продовжує штурми в районі Вовчанська. Росіяни рівняють усе довкола із землею. На цих кадрах український боєць бригади «Форпост» підходить впритул до російської позиції та закидає гранату у підвал, де ховається ворог. На цьому відтинку логістику ускладнено, а ротацію підвезення боєприпасів та харчів наші воїни мають робити безперервно та ще й розбитими шляхами.
Один заїзд і щось ламається. Дороги такі, що ламається все. Не витримує ні желізо, нічого не витримує. Доїдемо? Та доїдемо.
На Куп'янському відтинку зафіксовано 5 атак. Бійці 3-ї штурмової продовжують утилізацію ворожої піхоти і техніки. Ось так спопелили позицію росіян ударними дронами та гаубицею. Відпрацювали по особовому складу противника у будівлях, лісосмугах та полях. На Луганщині воїни 63-ї бригади за допомогою FPV «Камікадзе» знищили російські фургони з боєкомплектом. Успішно вразили вантажівку, гармату та зенітну установку загарбників. А це вже бійці 66-ї показали кадри роботи по окупантах у південній частині Макіївки. Там ворог інтенсивно атакує позиції сил оборони.
Минулої доби противник зосередився на Лиманському напрямку, де штурмував у районах Твердохлібового та Макіївки. На цій ділянці фронту 4 рази окупанти відкривали вогонь з артилерійських установок, застосовували здебільшого безпілотні літальні апарати. 132 БПЛА ворог спрямував у бік укріплень українських оборонців.
На Сіверському напрямку оператори БПЛА 54-ї окремої механізованої зупинили спроби ворожого наступу. Піхота росіян після зустрічі з нашими пташками дременула навтьоки, а дехто перетворився на гарматне м'ясо. На Краматорському відтинку воїни 18-ї бригади Нацгвардії обороняють позиції у Часовому Яру. Противник там хвилями намагався атакувати укріплення наших бійців на території заводу, але дронарі ефективно ліквідували ворога. Під Курдюмівкою оператори БПЛА бригади гвардії наступу «Помста» розібрали на запчастини російський танк. Біля Торецька минулої доби наші оборонці відбили 9 штурмів. Ось кадри роботи зведеної бригади патрульної поліції «Хижак». Ударили по російському бліндажу, знищивши ворожих зайд. А ці 23 російські солдати поповнять обмінний фонд. Їх полонила 12-та бригада «Азову» під час боїв на торецькому відтинку.
Просим обменять нас на бойцов 12-й бригады специального назначения «Азов».
Ворог напередодні ударив по Краматорську. Авіабомба влучила у багатоповерхівку. Через обстріл окупантів 9 людей поранені, серед них двоє дітей та 7 жінок. Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
9 штурмів відбили наші оборонці за минулу добу на торецькому напрямку. Бої точилися у районах Білої гори, Торецька та Кримського. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Там тримає оборону 49-й окремий штурмовий батальйон «Карпатська Січ». Його командир Євгеній Скорина розповів Інтеру в ефірі марафону про обстановку у місті та на підступах.
Ворог, не рахуючи втрат, не рахуючи боєприпасів, постійно проводить штурмові дії з використанням техніки, без використання техніки пішими порядками. Весь час застосовуються авіаційні бомби, весь час застосовується артилерійський вплив. На позиціях нашого підрозділу військовослужбовці після вступу в бій з противником змушені тривалий час витримувати на собі артилерійський вплив, де рахунку застосованих боєприпасів просто ніхто не веде. І частіше за все будинки багатоповерхові перетворюються на якісь купи сміття, на залишки підвальних приміщень, і місто таким чином знищується з лиця землі повністю.
27 окупантів взяли у полон наші бійці на Курщині. Відео оприлюднили десантно-штурмові війська ЗСУ. Разом із побратимами з інших підрозділів вони захопили російських офіцерів, сержантів та солдатів з мотострілецьких підрозділів, морської піхоти, повітряно-десантних військ та інших військових частин. Полонені окупанти родом з різних регіонів Росії і тимчасово окупованого Севастополя. Усі добровільно склали зброю, і це врятувало їм життя. Порятунок людей з-під вогню. За останню добу тільки з Покровської громади екіпаж «Білий Янгол» евакуював 80 жителів, зокрема важкохворих людей поважного віку. За день група «Білий Янгол» виконує по кілька рятувальних рейсів. Подивіться, як все відбувається.
Евакуація населення з села Удачне.
Так, дівчата, рассаживайтесь, рассаживайтесь.
Галь, ну до побачення. Дякую за все. Будьте здорові, не забувайте. Я вернуся.
Давай, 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 мой хороший, иди ко мне.
Давай, залазь, залазь с ребенком, давай сюда садись.
А куди нам їхати?
Сейчас поедем.
Как ты, солнце мое? Нормально?
Страшно, испугался трошки.
Как тебя зовут? Богдан. Бодя. А смотри, что мы тебе привезли. А сколько тебе годиков? 5. 5. О, дай я мне кулачок. Вот так.
А мне?
А дядя Женя. Вот так.
Молодец.
Мой ты хороший. Давай мне может. Да, нормально, нормально. Убирай руки перед себя.
Группируйся, группируйся.
Перед себя, да. Ага. Вот так. Вот так, пускай он с носилками сидит.
Тепер вторим етапом евакуюють людей далі. До шелтеру Павлоград, кого в океан добра, лежачих, неходячих від людей, кого в будинок матері та дитини у Дніпро.
Служба на фронті, збір коштів на потреби побратимів та опіка над дітьми у прифронтових селах Запорізької області. Далі історія Романа Крижнія. Чоловік родом з маленького містечка Кам'янського, що на Дніпропетровщині. Повномасштабне вторгнення застало його на відновленні після операції. Родина твердо вирішила, дружина займатиметься дитиною та сімейним бізнесом, а чоловік піде їх захищати. За майже 3 роки, говорить Роман, про таке рішення не пошкодував.
Рідні не хотіли виїжджати, нічого покидати, покидати будинок, покидати там власний бізнес. І вони залишалися, і мною було прийнято рішення піти в Збройні Сили України.
На початку повномасштабного вторгнення Роман хоч і не мав військового досвіду, довірив сімейний бізнес дружині, а сам приєднався до тероборони.
Ми займалися реагуванням на якихось там світломаячків, підозрілі там ящички військові, які знаходили там в якісь там територіях. А на різні те, що не було розуміло на той час і якось визивало якусь підозру. То ми відпрацьовували ці об'єкти, відпрацьовували людей.
А вже у квітні чоловік потрапив на харківський напрямок фронту під Ізюм.
Я пам'ятаю, що ці перші дні там було таке дуже... Я майже свого життя нічого не боюсь, але було таке внутрішнє хвилювання.
Крім своєї служби, Роман займався забезпеченням, допоміг досвід у бізнесі. Тож з групи швидкого реагування військовослужбовці перевели у відділ логістики. Коли батальйон перекинули на Донеччину, чоловік ще й став водієм. Возив побратимів на позиції, забирав їх зі штурмів. За це отримав сталевий хрест.
Мене тоді ще прозвали «Фартовий», да, тому що тоді, коли я вивозив хлопців, вони всі поверталися цілі. Да.
Нині Роман служить на запорізькому напрямку, возить снайперів у прифронтових селах, познайомився з місцевими дітьми і другий рік поспіль намагається їм допомагати.
Ми збирали гроші, купували їм одяг, це кросівки, штанці, костюми, футболки купували. А ось було в новорічні свята, це було дуже багато подарунків. Я попросив, щоб діти написали листівки перед Днем Святого Миколая. Бажання їхні там якісь теплі рукавички, мандарини, цукерки і якусь машинку.
Водночас чоловік збирає гроші на потреби своїх побратимів. Для цього влаштовує аукціони. Торік вдалося отримати 10 мільйонів гривень.
Це тубуси, це з підписом Залужного, Буданова. Якщо так зараз це перерахувати, це більше 20 лотів, які були різноманітні. Це і шампанське з Бахмута, це бахмутовське шампанське 17, 18, 20 рік, це вина з Херсонської області, які там виноробні були під окупацією, потім їх звільнили, але на сьогоднішній день вони зруйновані.
А ще донати отримує під час благодійних івентів, концертів чи інших заходів.
Ми зібрали сьогодні разом з вами тут, в Рівному, на благодійній вечері, гастровечері, 570 тисяч доларів.
Автівка Романа практично завжди завантажена чимось корисним для побратимів. Ось і цього разу боєць везе півсотні теплих курток і техніку на понад 1,5 мільйона гривень.
Там в великих ящиках це РЕБ-системи, це Mavic 3 Pro, це тут їх зараз 6 комплектів, зараз ще на пошті заберемо.
А ще армієць підготував наступний лот – черговий тубус, який майстри перетворили на витвір мистецтва. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Рівненщині Служба безпеки затримала російських агентів, які підірвали колії під час руху військового ешелону. Оперативники зуміли запобігти диверсії. Вони завчасно зупинили вантажний потяг Сил оборони на безпечній відстані від місця, де зловмисники заклали саморобний вибуховий пристрій. Так вдалося уникнути аварії на залізниці і людських жертв. Ворожих агентів, які намагалися втекти після скоєння злочину, затримали. Ними виявилися двоє місцевих жителів, яких ворог завербував через телеграм-канали з пошуку швидкого заробітку. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
За інструкцією окупантів фігуранти власноруч виготовили саморобний вибуховий пристрій на основі пластиду, який дістали із заздалегідь підготовленого схрону. Зловмисники заклали вибухівку під рейку та дистанційно активували її з наближенням військового ешелону. Таким чином, ворог сподівався порушити залізничну логістику поставок оборонних вантажів для українських військових на передовій.
Зростання захворюваності, спричиненої сезонними вірусними інфекціями, в Україні очікують наприкінці січня, на початку лютого. Про таке розповів Інтеру керівник програми імунізації МОЗу Олександр Заїка щодо метапневмовірусу, який зараз набирає обертів в Україні. Важко визначити справжній масштаб інфікування, оскільки таке тестування рідко проводять поза лікарнями. Водночас люди переносять метапневмовірус досить легко.
Перебіг цього захворювання інфекційного, викликаного метапневмовірусом, він перебігає набагато легше, аніж грип. Можуть бути загальні симптоми, такі як і при гострих респіраторних вірусних інфекціях, такі як нежить, кашель, підвищення температури, але як таких ускладнень, яких тяжких ускладнень може викликати грип, звичайно, таких ускладнень цей вірус не викликає. Я би більше згадував про можливість тяжких ускладнень від грипу і саме серед груп ризику. Ми пам'ятаємо, що є групи ризику професійного, є групи ризику медичного, це і люди похилого віку, це і діти віком до 5 років, і особи з супутніми захворюваннями. Ті саме, у яких вірусна інфекція, саме грип, може викликати тяжкі ускладнення. Тому саме цим категоріям особам ми і рекомендуємо зробити щеплення від грипу та вакцинуватися.
Найбільший НПЗ на півдні Росії зупинив половину потужностей після пожежі. Про таке повідомляє видання Reuters із посиланням на власні джерела. Волгоградський нафтопереробний завод спалахнув учора, за офіційною версією, без жодного зовнішнього впливу. Хоча місцеві повідомляють, що нібито завод атакували з неба, а потім стався вибух і за ним пожежа, яка і знищила потужності для виробництва дизельного палива. Скільки часу знадобиться для ремонту, наближені до підприємства джерела не знають. За останній рік Волгоградський НПЗ вже двічі атакували українські БПЛА, обидва рази виробництво зупинялося. Ще до набуття чинності нові санкції США паралізували тіньовий флот, що перевозив російську нафту з Далекого Сходу до Китаю. За даними видання Bloomberg, вартість доставки російської нафти злетіла у понад тричі до 5,5 мільйонів доларів за танкер, і далі ціна лише збільшуватиметься, впевнені нафтотрейдери, обізнані з ситуацією. Відтак судно, що мали перевозити чорне золото, простоюють біля узбережжя Китаю. Нагадаю, минулого тижня Сполучені Штати запровадили санкції проти найбільших нафтових російських компаній. Рішення набуде чинності 27 лютого. Індія шукає нових постачальників нафти після останніх санкцій проти Росії. Про таке повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела. Напередодні про це писали і аналітики Bloomberg. Вони нібито отримали інформацію в індійському уряді. Країна не буде приймати судна, які потрапили під санкції, запевняють там. Ба більше, вимагатиме сертифікати про походження нафти. Індійські заводи вже почали переговори щодо дострокових угод з країнами Близького Сходу. Знайти нафту, вважають в Індії, не проблема, але її здорожчання лякає. Прикарпаття готується приймати перші в Україні баскетбольні змагання ветеранів «Воїни спорту. Турнір незламності». Організовує громадська організація «Дружина воїна» разом з Івано-Франківським баскетбольним клубом. Як іде підготовка до всеукраїнського турніру, бачила Жанна Дучак.
З баскетбольним м'ячем у руках Олександр скільки себе пам'ятає. Багато років виступав за франківський клуб, допоки не травмував серйозну ногу. Пішов з професійного спорту і виїхав за кордон. У 22-му повернувся, щоб стати на захист країни. Півроку тому боєць демобілізувався. Нині спорт допомагає йому в реабілітації.
Спорт лишився як хобі, як любов до баскетболу лишилася на все життя. Навіть просте спілкування в спортзалі – це є психологічний момент, який допоможе людям інтегруватися до мирного життя. Цей турнір піде на користь і не тільки військовим, військовим в першу чергу, але й для мирного суспільства, щоб люди могли поспілкуватися, могли прийти.
Про перший всеукраїнський баскетбольний турнір серед ветеранів Івано-Франківську Олександр дізнався від свого колишнього тренера. Зголосилися і троє його колишніх гравців по клубу. Вони теж колишні фронтовики. Такою командою і братимуть участь в змаганнях від Прикарпаття. Ідею турніру виношували давно, розповідає голова громадської організації «Дружина воїнів» Ольга Бобрикович.
Така ідея виникла, і вона давно висіла, але чому ми це не проводили, не знаю. І тут попадається нам цей грантовий проект від Українського ветеранського фонду. І ми написали цей грантовий проект. Український ветеранський фонд нас підтримав.
Український ветеранський фонд робив велике дослідження, і в якому якраз підкреслив і зазначив, що саме фізична реабілітація є такою основою, яка сприяє реінтеграції ветеранів військових після поранення, які повертаються уже в звичайне мирне цивільне середовище.
За спортивну частину заходу відповідає баскетбольний клуб «Говерла».
Вже є попередні згоди з таких регіонів, як Рівне, Львів, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Миколаїв. Ось, так що я думаю, що так, ну, більше приблизно так 8-10 команд буде у нас. Всі рухливі якісь дії, заняття спортом дає щось для реабілітації.
Вони коли виходять на спортивний майданчик, вони відключаються, в них боротьба на майданчику. Ви просто треба побачити, коли закінчується от змагання, вони виходять на майданчик одні, а з майданчика вже приходять інші. Оце якраз і психологічна ця розгрузка. От ми і за мету ставимо, чому іменно змагання. Вони можуть переключитись.
Окрім спортивних змагань, передбачене ще й активне дозвілля в Карпатах, екскурсії, майстер-класи та психологічні тренінги.
Наш ретрит – це один із способів сімейної терапії, де чоловіки разом з дружинами і з їхніми дітьми будуть відбудовувати ці відносини сімейні, налагоджувати оцей таку сімейну атмосферу.
Основний етап турніру заплановано на 23 травня. Реєстрація триватиме до кінця лютого. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі передаю марафон до надійних рук Олександра Просяника. Він стежитиме за інформаційним порядком денним наступну годину.
Так, Анастасія, стежитиму, щоб нічого важливого не пропустити. Ситуація на фронті і можливе банкрутство «Газпрому» – тема цієї години. За 3 хвилини поговоримо про це.